Доброго дня, дорогі учасниці нашого першого осіннього салону. Вітаю вас, дуже рада всіх бачити. Дуже чекаю на те, що ви подивитеся це відео, зробите цей мейк самі вдома, попитаєте мене, може, якісь у вас будуть питання щодо того, як кудись нанести, що виникнуть в процесі виконання цього мейку. І так, почнемо з того, що я зроблю його на собі і покажу саме трендовий мейк цієї осені, той, що мені припав до серця. Я дуже люблю коричневі, теплі відтінки, трошки того сяючого ефекту. Я сьогодні покажу вам з хайлайтером флюїдом, я їх дуже люблю і вони знову актуальні. У кого вони були куплені раніше, то можете їх доставати і зараз цієї осені будемо сяяти. Будемо робити собі настрій на кожен день і цю осінь робити теплою, у теплих відтінках коричневого, теплої, доброї, затишної осені. І так, почали. Спочатку я нанесла крем під очі із TimeWise. І ви знаєте, що наш чарівний набір в цьому вересні буде на семінарі запуск, і він буде оновлений ще краще, чим є. Ось я нанесла крем під очки, я нанесла денний крем і зразу використовую те, що я використовую кожного дня, це коректор. Він ось такого теплого персикового відтінку. Дуже гарно прописано, коли його використовувати, там пишуть, цей коректор дуже гарно коригує сиренєво-бускові <laughs> відтінки під нашими очима. Я й не знала, що вони у мене настільки сиренєво-бускові. То цей персиковий дуже гарно це затонує. А ще, на мою вдачу, до цього відео вискочило два прищі. І то я їх також затоную відразу цим коректором. Є маскувальник, якщо кому більше хочеться підібрати відтінок, але мені дуже підходить. І я його використовую, оцей коректор, в одному відтінку персиковому, бежевому. І він підходить до всіх і підходить до всіх випадків нашого життя. І так, я ще беру таку кисточку, пензлик, пробачте, і розтушовую по ці лінії бусково-сині, зелені, і робимо нашу шкіру навколо очей більш, більш свіжою. Так, бачите?
Це не тінь. І так, знову і розташовую і по верхньому, і по нижньому. Дуже гарно розташовуємо. Далі я беру базу під макіяж, вирівнююча основа, вона прозора з SPF 15 фільтром. Я, бачите, все, уйшли всі недосипи, всі наші нерви, переживання, все зробили. Як в тому анекдоті чи в тому інстаграмі. База прозора. Що ти робиш зараз? Зараз роблю матову шкіру. А зараз що ти наносиш? А зараз роблю сяючу. Так і ми з вами сьогодні. База прозора, наносимо на Т-зону. Це спасіння було влітку, бо це прозора з SPF 15 захищала мою шкіру від пилу грязі. Коли працюєш там, де плюс 50, то тональна основа більш добріше і міцніше тримається на шкірі, не так тає. Далі я буду брати відтінок світлого CC крему. Він також йде з SPF фільтром. Мені це ніяк не завадить. Я більш світлий наношу на Т-зону відтінок. Це буде багатошаровий макіяж. Він мені дуже-дуже подобається. Все по масажних лініях, дуже багато часу вашого зараз не буду займати. У мене на Ютубі є багато, як наносити багатошарові відтінки. А корекцію зроблю і контурінгом, і трошки зроблю тональною основою. То я розтушовую всі інші відтінок. Ось отак. Можна брати два CC крема або брати два тональника і наносити трошки один на одний, трошки темніший зону прорисовуємо, промальовуємо. Кожен мейк, дівчата, який би ми не робили, він дуже гарно робиться, і секрет тільки в тому, щоб зробити гарний, добре, рівний тон, відтінок шкіри. Потім я беру прозору пудру, бо вона мені потрібна. Вона прозора. Ось. Прозора біла, не треба її боятися. І ми її наносимо або ось такою маленькою кісточкою, пензликом. Ось. Дуже гарно прорисовуємо, трошки можемо висипати. О, ось така вона гарна. Вона з світовідображаючим ефектом. То дівчата як 40+, то взагалі це спасіння.
бо у нас вже є що, щоб відблікувало. І вона дуже невагома, її дуже гарно наносити на шкіру навколо очей. Вона не буде утяжеляти ці наші участки. Далі я нанесу нашу новинку того чи поза того, щось в часі трохи. Розсипчату оновлену пудру. Наша пудра розсипчата завжди була хітом продажів. Ось слонова кістка, вона ось така також дуже-дуже легка. Усі наші текстури дуже легкі, не треба ну зовсім не треба якогось страху мати до того, щоб використовувати багато шарів. Ось о, свіжа. Таке відчуття, що я відпочивала. Можна трошки вибирати або темніше, або світліше, як вам хочеться. Який у вас настрій сьогодні, або тоді тієї осені. Все. Далі робимо корекцію тону ось сюди. Я буду робити, ось моя палетка, ви її всі вже давно знаєте, любите. Я буду робити ось цим какао. І сьогодні я буду його використовувати багатофункціонально, буду трошки і їх можна і брови прорисувати, і буду використовувати як тіні також. Ось отак ми зжимаємо, ось трохи. І сухий коректор дуже гарно наноситься, коли ось воно, ну все похуділо, мінус 5 кіло. Це можна далі нічого не робити. Краєчок носика і розтушовуємо сюди туди. Пішли, розтушовуємо. Коли у нас не вогка тональна основа, а все закріплено ще пудрою, то розтушовка шик. Все. І ще акцентую вашу увагу, що не робимо ніяких таких дуже нажаті на шкіру. Робимо дуже легкі, легкі, ось такі пензликом. Легко, легко, легко. Бачите? Гарно.
Так, а хайлайтер я сьогодні буду використовувати мої улюблені флюїди. Вони є в продажу в трьох відтінків. Це срібло, золото та бронза. Можна егаль який брати, але срібло, як для мене, це найбільш універсальний відтінок. Можна в тональну основу додати, можна додати до крема, можна додати особисто. Я буду зараз його використовувати, така піпеточка, мені дуже подобається. Можна кісточкою, пензликом, можна ось пальчиком. Я буду робити собі легкий сяючий. Ну, для мене легкий, для когось це буде вечірній, бо я люблю, щоб то сяяло. Я то не люблю, щоб воно було таке, знаєте, чи видно, чи то не видно той мейк. Непонятно. Я купила то средство за 700 гривень. Я хочу, щоб його було видно, бо я його наношу. Я буду його використовувати. Я ось отак візьму. Це краєчок губів і краєчок. То, щоб такі трошки були пухліші. Так, щось волосся моє. Так, також я це краще зробити ось таким пензликом. Ось, бачите, куполообразним. Бо я буду брати такі трошки того. Ось. Так. І використовуємо зараз. Прорабатуємо ось сюди і робимо мерехтіння. Ось тут я вже зробила, то не треба. Ось отак. Хто любить, то, знаєте, трошки можна по цьому. Але я не дуже. Так, далі прорабатуємо брови. Я думаю, що ви всі знаєте, у мене є віддільне відео, і можна його подивитися на Ютубі. Зараз прокрасимо олівцем і причешемо ось такою. Олівці у нас також є з різних кольорів. Я буду використовувати брюнет. І потім прочешу це основою під туш. Її зараз нема в продажу, але в мене є багато засобів, які вже давно зняті з производства.